Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Які, які емоції від гри новачків сьогоднішнього матчу?
Ну, емоції дійсно позитивні. Новачки проявили себе е, з гарної, з гарного боку, грали з натхненням, забили голи. Тому тільки, я думаю, їм в плюс це піде, е, ця гра. Ну, а початок дійсно був важливий, початок е, е, відбору цієї групи. Тому гарно, що перемогли. І не треба розслаблятися, треба далі готуватися.
Не дивлячись на великий розрив після першого тайму, все одно ви активно підказували, активно допомагали своїм гравцям. І в іншому, ну, в другому таймі менше було забито голів. Перший від другого тайму відрізнявся сильно.
Та ні, приблизно однакові тайми. Бельгійці непогана команда. Тому то, що вони багато пропустили, це заслуга наших гравців, так. Але вони, коли на м'ячі, вони непогано комбінують. Тож, до чого ми й готувалися, що вперед вони, що ми й казали, що вперед вони дуже добре грають, а от у захисті в них дійсно є проблеми, і тому добре, що ми скористались цими помилками. Але я підказував у другому таймі, ну, не хотіли, щоб хлопці розслабились, тому що ще попереду цілий весь цикл, і тому не, не, ну, не зрозуміло, як далі будуть, як розвиватись події, тому треба було до кінця грати.
Після сьогоднішньої гри, як будете змінювати тактику на, з поляками на матч?
Ну, зараз подивимося Сербію з поляками і вже потім будемо приймати рішення.
Ви задоволені грою? Не, не результатом, а саме грою?
Ну, в цілому так, але завжди є помилки і завжди є над чим працювати. Не можна бути задоволеним на всі сто відсотків. Тому будемо дивитись і будемо намагатись виправляти помилки, які в нас були.
Дякую.